Я зараз, знаєте, свою стадію гладшання називаю лічинка пузатого мужичка. Колись оцей кокон може вирости в прекрасного метелика, який своїми крилами назавжди закриє мій хуй. Але поки що... Поки що я в буферній зоні, нормально. Але мені не подобається набирати вагу, скажу вам відверто, мені навіть в цьому базово не подобається термін. Я взагалі не розумію, чому ми це називаємо зайва вага. Зайва звучить так негативно. Коли я їв ці бургери, вони взагалі зайвими не відчувалися, якщо що. Відчувалися дуже навіть доречними. Якщо вже такі правила, ну давайте до кінця мене принижувати. Чому це не називаємо уєбанська вага? Давайте так тепер. Уєбанська вага для дебілів. Я такий, спасибо. Оце я набираю, дякую. До речі, помітили, що зайва кажуть тільки про вагу. Ні про що інше в тілі так не кажуть. Ніхто не каже зайві сантиметри пеніса. Ніхто так не каже. Чомусь мені ніхто так не каже, блядь. Зайві сантиметри пеніса. Зазвичай кажуть, прибери лінійку і пеніс, це зайве. <laughs> Ми все ж таки в магазині канцтоварів, заспокойся. Да й давайте так, ребята, давайте відверто. Ми всі з вами вихідці з пострадянської країни. Для нас немає нічого зайвого, ясно? У мене не зайва вага, у мене вага на чорний день, блядь. У мене вага, яка пригодиться в хазяйстві. У мене вага, яка... Це ти щас жалієшся, а взимку спасіба скажеш, що я тобі цю вагу закатала, блядь.